Ти спитаєш малого, він тобі почне розказувати про мікроелементи, про біопрепарати, про, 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 про.
Свята вода, це серйозно.
І відповідно, отут, ну, я не хочу робити настільки глобальних висновків, але, ну, наукового світогляду трохи в одній стороні точно більше, а магічного мислення трохи більше.
Що робити?
Е, освіта і негативний досвід. Е, тут, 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 тут ні, освіта по конкретних питаннях, освіта по конкретних питаннях, саме по конкретних питаннях технології.
Ну, стандартна освіта, вона не підійде, люди вже виробничники, вже вони. А оця система, яка є в країні, давно існує, семінари, там, це все, все комерційно дуже сильно.
Це саме, значною мірою це самоосвіта, і вона стихійна.
Угу.
Ну, якщо мене б нічого не обмежувало, да, от взагалі в польоті фантазії, якщо так можна сказати, я пригадую, я просто пригадую. Була колись розмова про технології з одним із американських технологів, він і викладач університету. Середній Захід, наша зона, наш набір культур. Тобто в цьому плані ми дуже гарно розуміємо один одного. І він розказував деякі особливості. Ну, я розумію, що вони також така, мабуть, в мене в голові трохи ідеалістична картинка склалась, вона не так. Але він називав цифри. Ну, і особливість перша. При університеті вчені, які працюють, вони працюють в трьох іпостасях. Тобто, власне, викладач, студентами робота, друга – дослідник. Тобто ти досліджуєш певні аспекти сільськогосподарського виробництва.
Угу.
І третє, щось на зразок Extension Service, це робота по виявленню і вивченню і впровадженню передових практик ведення сільського господарства.
ар енд ді, таке щось схоже.
Ну, це спілкування з фермерами, дослідження особливості ведення ними сільського господарства і спроба чи навернення їх. Ну, це система із зворотнім... Це, це можна сказати, що це зворотній зв'язок між науковими дослідженнями, виявленнями таких передових практик і узгодженнями цих позицій на більш новому рівні.
Максим, давай чесно казати, наукові дослідження багато коштують грошей.
Правильно.
І коли вони виходять на якісь результати, ці результати залишаються там, хто заплатив гроші.
Ну, е-
Ну, на жаль, так воно, всі холдинги мають свої ар енд ді відділи.
а це ж не від хорошого життя.
Коли я їх спитав, а ви якось, якось між собою обмін ведете, вони навіть між собою не...
Угу. Ні, ну, давайте я докажу.
Ага.
Наслідком цього всього, от він називав цифри таких так званих зимових навчань.
Тобто оголошується програма зимових навчань, тематичних лекцій, захист рослин, тенденції цього року в захисті, система удобрень, особливості. І він називав цифри відвідування цих навчань фермерами.
Ага.
Там п'ятизначні цифри. Тобто я так розумію, що в період, ну, так як у них спеціалізація, наслідком спеціалізації є певна поява вільних проміжків часу.
Чесно, да. Мгм.
Вони їх витрачають іменно на набуття знань. Причому знань в закладах, де ця практика досліджується і узагальнюється. Ну, всі ж знають, всі слідкують, ну, я думаю, що більше слідкує за американською пресою, в тематичних журналах на сайтах підбиваються, що називаються, результати року. Да? Те спрацювало, там була кількість шкідників така, проявились хвороби, не проявились хвороби, ці фунгіциди показали себе, ці не дуже. Ну, є такі звіти, їх можна знайти без проблем.
Да.
Ну, робота ця робиться, і вона викликає довіру, і вона залучається до роботи сільгоспвиробниками. Я розумію, що це фінансується, але ж дивіться, якщо фінансується на грантовій системі, то, мабуть, ж результати тоді загальнодоступні. Правильно? Якщо якесь спеціалізоване дослідження, да, компанія заплатила, компанія забрала, договір про нерозголошення, нема питань, все чудово. Але такої роботи небагато. От, у мене, знову ж таки, може трошечки ідеалістичний приклад перед очима. Це інститут Арваліс у Франції, який фінансується за, ну всі знають, що посібник по кукурудзі, він із доступних на ринку, він один з найтаких пропрацьованіших. Скажімо так, що є там такий додаток проблеми з кукурузою, да? Я його навіть в суді раз використовував, в Україні вже, як джерело доказу.
Ну да, як офіційний, да.
Це я чесно кажу, це було використано в процесі в господарському суді. От, він існує на кошти фермерів. І відповідно він... Питання в чому? Питання в достовірній, незаангажованій інформації. Її зараз на ринку, будемо чесними, її немає.
Дуже важливе слово незаангажованої, некомерційної.
Не заангажованої. У нас структура землеволодіння така, що в нас є великі землекористувачі, які зацікавлені в незаангажованій інформації, правильно, і які мають достатньо ресурсу, щоб в це все діло вкладатись. Да? Ну, всі ж розуміють, де зараз ар енд ді відділ найкращий, да? В якої компанії. Ну, подивіться, скажімо, ну, це не, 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 не так складно, які якраз діляться результатами, слава Богу.
От, я, я так думаю, що поява якогось.
Ну так, дуже поверхнево. Да.
Я щось думаю, що це, до речі, буде точка дотику між багатьма, багатьма холдингами.
От я хочу вийти на якийсь прогноз. Куди ми?
Я думаю, що результатом буде поява якогось незалежного, можливо, навіть незалежного сільськогосподарського вишу, який з одного боку буде проводити дослідження, а з другого боку буде готувати спеціалістів вже на новому рівні.
Я був на конференції, у Кабовська була в минулому році, якраз от ар енд ді-шники з, з семи холдингів сиділи.
Угу. От.
І я поставив одне запитання. От якраз от на цю тему ви ж проводите, по-перше, ви одні й ті ж досліди іноді проводите, перекриваєтесь і втрачаєте гроші.
Угу. Абсолютно. Да.
Ну, це ваші бюджети, я туди не лізу. Мене цікавить, як ці знання, які, ну, може, ну, ринку не потрібні ваші деталі і супервисновки.
Угу.
А от ця от середня маса знань дуже корисних для людей, які дуже мало. Як їх перенести, як відкрити доступ до них, і, і жодна людина не змогла мені відповісти.
Ну,
Вони сказали, а так ми зустрічаємося, обмінюємося, і так дуже-дуже якось це не чесно виглядало.
і, але ж це, але це робиться на людському рівні, швидше за все.
Да, на чисто людському дружба, ми, ми знаємо один одного.
Тобто спеціалі... спеціаліст, який працює в цій галузі, да? Він може працювати в цій організації, через два роки працювати в іншій. Кругообіг спеціалістів, він же ж, ну, змінив місце роботи, переманили, перейшов, слава Богу, все добре. Тобто люди між собою спілкуються. Це, до речі, для мене трошечки було на зорі, скажімо, насінництво для мене, ну як, що я підмітив. На, коли на демонстраційній ділянці, да, де посіяні гібриди кількох компаній, бува, бувають виключення, але в більшості випадків зустрілись представники насіннєвих компаній, технологи, технологи.
Так, ну,
Ну, не дружба, ну нормальне спілкування виникає з другого речення. Конкуренції, ну хіба така, легка спортивна. З маркетологами, представниками компанії <laughs> важче.
важче, да, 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 да.
Відверто, м'яко скажу.
Угу.
Скажімо, був один тільки випадок такого трошки ворожого, і те й не в Україні. Ворожого ставлення, ну, один до одного, там, ну таке воно якесь таке трохи хлоп'яче. От, аж там таблички там поперев... Ну, <laughs> смішно воно звучить, але це було не в Україні, зразу скажу.
Ну, я, я... Угу.
От, в Україні все нормально. Технологи між собою спілкуються спокійно.
Як, як вивести? От, Максим, я з Філатовим розмовляв в грудні минулого року, і мені здається, я просто проговорюю цю ідею, що він сказав, ти знаєш, у нас є багато виробничників, яким цікаво займатися дослідницькою діяльністю.
Угу. Да, да.
В них дуже професійний підхід, методично прописаний.
Да.
Ну і от Наприклад, ваше господарство, все.
Ну,
Так він каже, а давайте просто зробимо за зиму тематичний план і під кожну тему зберемо гроші. Тобто ти підписку робиш, я хочу підписатися на цю тему, на цю тему, на цю тему, і такі зробити,
це може бути таке. Ну, що, щось подібне і в мене. Ну, дивіться.
отримати гроші під це.
Е, стосовно поширення результатів дослідів ер енд ді відділом. З часом, можливо, комусь прийде в голову із керівників, чи начальників, чи власників компаній, які мають такі відділи. Ну, може бути, це YouTube канал, так?
Там є умови контракту, ви ж пам'ятаєте, да.
Ні, я розумію, ну просто воно ж змінюється, це, це ж питання, яке еволюціонує.
Ну да.
Уже ж зараз існує тематичний YouTube канал, да, де люди діляться, ну, там можна знайти результати цього всього діла.
Да, да.
Ну, закономірним розвитком цього це може бути звичайний нормальний науковий журнал. Ну, раз в квартал чи раз в півріччя, коли просто виходить там тематичний довідник. Були проведені такі досліди, були отримані такі результати. Це можна обіграти і в рекламному вигляді.
Це вже на поверхні лежить, і це треба робити.
Це ось це інформаційний ресурс, який буде, ну, зрозуміло, що в паперовому, да, хіба якесь сувенірне видання, там підписне, там номерне, бібліографічна рідкість.
В електронному вигляді. Ну да, да, да. Да.
А так, якщо це буде, і це інформаційний ресурс, який може обрости рекламними контрактами і всім іншим, тільки ж зрозумілими, да? Не за рахунок, да, там про ззр, але рекламується техніка.
Щоб вони не мали вплив на, на кінцевий результат.
Чудове поєднання, да? Незаангажованість.
Скільки у нас часу?
У нас часу, я ж кажу, хоч цілий день.
Ні, я про створення такої системи в країні.
А, створення такої системи, ой, це має бути еволюційним шляхом. От, от, от еволюційним.
Ну от я ж про це, от зараз ми знаходимося.
От я зараз це скажу, да, хтось може почує, передасть комусь, і через сім років ми оце побачимо реалізацію цього діла.
Я, я тому і проговорюю цю тему, щоб такі розумні люди, як ви, ви проговорювали її.
Ось. Е, дивіться, ось, знову ж таки, ідея дуже проста. Відкритий інформаційний ресурс, відкритий, інтернет доступний, де за повідомною реєстрацією можна занести демонстраційну ділянку або дослідну ділянку.
Або підписатися на тему.
Просто ти, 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 ти заходиш, да, ти заходиш на ресурс, кажеш, село Погреби, географічні координати такі-то, демонстраційна ділянка, гібриди кукурузи, шістдесят гібридів.
Да.
Все. І ти просто його заносиш. Потім можеш опублікувати результат або не опублікувати. Але протягом цього всього діла люди, люди дивляться це все діло, можуть задати питання.
Ну, тобто методику можна знайти дуже цікаву.
Можна. Зараз же, ну, інформаційний світ, він, ну, якось ж знаходять люди ресторани, готелі, да, а раніше ж це важко було через електронні ресурси.
Абсолютно, да.
Можна знайти інформацію і про, про певну тематичну вузьку направленість.
В тому і, і справа, що інформації дуже багато зараз, і зараз просто вона дуже розпорошена, на мій погляд.
Ну, знову ж таки, є же ж портали, ну, є аграрні журнали, давайте з цього, да.
Коли останній раз ти був на сайті там зерно, пропозиція, агроном?
Я відносно, я відносно недавно був, але проблема в тому, що, ну, як сказати, не під запис.
Просто ми почали розмову з того, що наші аграрії потихеньку об'єднуються по квартирках.
Да, да, да,
Але це ж та ж історія, що з відділом ар енд ді. У них там все і помирає.
да. Починається спілкування із обміну інформацією, потім це виходить на якийсь організований рівень, на узгоджений рівень. Скажімо так, спочатку ти ділишся тим, що вже зробив, потім починаєш планувати майбутню діяльність. Там, ти подивись на це, ти на це. Е, тематик досліджень море. Як я завжди жартую, що тут на десять кандидатських і на три докторських. Да?
Так і культур скільки.
І адаптації до природної зони.
Да, і ґрунтів там, там просто.
Ой, господі, в нас, в нас, в нас дуже мало довготривалих дослідів, наприклад. Да? Всі розказують там про сторічний посів жита в Полтаві. Хоча, ну, давайте будемо чесними, з практичної точки зору,
Я намагався, думаю, мабуть, я не дуже досвідчений.
ну, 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 хто, хто чесно про це скаже, я скажу, нульова цінність.
А, ну дякую, тому що я не, не можу сказати, я не рахуюся.
З наукової, можливо, якийсь інтерес це представляє, да, це цікаво, це гарний заголовок, але з практичної точки зору вона дуже мало щось дає. Тобто витягнути звідти інформацію, яку ти застосуєш в безпосередній діяльності, ну це, це така собі задача, непроста. А, наприклад, дослідження довготривалого використання певної технології, да? От в межах одного аграрного вишу, скажімо, дослідження там плугу, безвідвального обробітку, поверхневого обробітку за десять років хоча б, не за сто. Нема такого ніде в Україні. А, ну, скажімо, от що мене здивувало, на перших конференціях із західними вченими, він тобі наводить дані, там тридцятип'ятирічна no-till ділянка. У порівнянні з сусідньою не no-till ділянкою, на якій конвенційна обробка. І тут уже ж статистика, і тут уже ж, це ж, вибачте, цифри, які, ой, ой, які вперті. І тут цікаво, а в нас такої інформації немає. І це ж по різним природним зонам. І, а є же ж, да, і Академія ж наук, начебто, і...
Давай якось закінчимо цю тему. Значить, що в нас в сухому залишку залишилось?
Закінчення таке, що українська аграрна наука по великому рахунку зараз відбувається її перебудова.
Ти помітив, що ми перший раз згадали про українську аграрну науку?
Я ж страшне близький ж до цього питання, тобто я є безпосереднім користувачем і пропагандистом певних її досягнень.
Ну так.
Але я сильно вибачаюсь, але я дуже часто повторюю те, що Дуже часто те, що там хороше, воно не завдяки, а всупереч. І це результат діяльності окремих світлих голів, які все ще, слава Богу, там є. От, ну, як би мовити, тобто змінилась її роль, да, аграрної науки. Раніше вона була арбітром між органами державного управління і виробниками, які, вибачаюсь, на цих же ж, на народній власності сиділи.
Переводок.
І вона була посередником між ними. Тобто, з одного боку, вона забезпечувала відносно реальні плани, які спускало вище керівництво, да, воно трохи їх, бо вище керівництво меж не має ж, да, урожайність п'ятнадцять тонн пшениці по країні, да, чого би ні, да, якщо ми передову теорію застосуємо.
Ті посилались на ті, і ті посилались на ті. Да. Ну да.
От, а з другого боку ж, наскільки інтенсивною була робота. Ну, це така одна із ролей, не хочу сказати вся, ну, да.
Ми перекинулись просто, ми ж підвести хотіли,
Зараз ця, цієї задачі в принципі немає такої. Зараз задача в дослідженнях, в продукуванні наукового матеріалу, наукового результату, відповіді на нагальні питання, тому що питання ж вони з'являються ж завжди. З цією задачею, ну, будемо відверті, ні фінансування, і можливості б знайшлися, але вже організм трохи слабо реагує на такі подразники, скажімо так. Але ж потреба в цій інформації, вона ж не зменшилась, і відповідно стихійно йде відповідь знизу вже. Оці ер енд ді відділи холдингів – це відповідь знизу. Люди, які мають можливості організації, мають можливості платити за інформацію, вони залучають світлі голови, і світлі голови працюють і дають результат. Абсолютно нормальний, об'єктивний, да, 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 да.
які втор... потім запускаються.
Який потім, да, поширюється в роботі.
Ну, ми повернулись до ісходної точки.
Тобто отут у нас відбувся десь по центру розрив, да, між оцим усім. Можливо, оце все так благополучно підніметься і десь розчиниться в вищих шарах атмосфери, а оце те, що підніметься знизу, займе цей весь простір, мабуть, так. І ми отримаємо вже зовсім інше. От.
Тобто повинна появитися особистість, або ідея, або і те, і те, і інше.
Для початку, для початку ідея, я думаю, навколо об'єднаються, на неї об'єднаються особистості еволюційним шляхом, я ж кажу, оці точки зростання, які піднімаються, вони почнуть зливатися десь уверху, я думаю, що рано чи пізно цей результат буде.
Я дуже зрадівся, мені здається, трошечки передчасно, коли я побачив ґрунтовне зібрання дуже Красивих людей, молодих, енергійних.
Чудово.
І я навіть написав, давно не писав ніяких статей, і я маю дуже велику надію, що це може бути таким проростком.
Ну,
Ти трошечки чув, да? Бачив їх?
я бачив, я слідкую регулярно, і це той випадок, коли, знаєте, у нас дуже часто протиставляється, як би мовити, наукова підготовка з одного боку. Ну, це іменно протиставляється, давайте будемо чесними.
Да.
Наукова підготовка з одного боку, та он вчені придумали, да? А з другого боку практичний досвід.
Виробничник, да.
Та, що ви там придумали, ми ось отут на землі. Так оце, це, мабуть, перший приклад, коли це все от відбувається синергія. І коли, і коли, скажімо, хлопці, які там підтягуються, вони, ну, вони мають дуже правильний науковий світогляд.
Я дуже, дуже хочу, щоб воно виросло. З одного боку.
З одного боку, вони мають наповненість науковими даними, науковими методиками, але вони вже це реалізують на практиці. І з другого боку, дослідження, які йдуть, от оце іменно зворотній зв'язок іде між дослідженням, практикою, дослідженням і видачею інформації на новому рівні вже.
І що головне, ці люди ж не будуть ходити з протягнутою рукою, тому що там вже є і накопичення.
От,
Невеликі, але вони є. Наука дорого коштує.
оце наука коштує дорого, і оце вже, ну це, скажімо так, це зовсім інший рівень взаємодії. Нормальний виробничник, він чудово розуміє, що в нього задачі ось такі, задачу ж урожаю ніхто ж не відміняв, правильної організації виробництва. І він чудово розуміє, що методика, яка є у науковця, правильна ж методика, не по півполя посіять, вибачте, оцей ідіотизм, який я інакше не можу назвати, який рекомендується через одного торговими представниками. От. А нормальне дослідження, багаторічне бажано. Він цього зробити не зможе, але потребу в цьому матеріалі він відчуває. І оце ось, я ж кажу, це вже відбувається синергія. Мені здається, перший приклад от дійсно правильної роботи.
Ну от я його притримав для того, щоб от підкласти. Ну, мені здається, що це дуже е, цікава ідея.
Ну, і, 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 і ще раз я хочу підкреслити, що хлопці-практики, які там беруть участь, ну, знаєте, це ну, відібрані, це таке собі слово, да?
І
Але це люди, які, ну, скажімо, на іншому інтелектуальному рівні це роблять. Тому що, ну, от новий клас спеціалістів у нас, можна сказати, є. Да? Одне, одне діло там лінійний агроном чи там агроном на господарство в три тисячі. Да? Ось тобі одна природна зона, ось тобі поля, те там на схилі, те там в ярку, те там в заплаві, а те там на бугрі. Всі особливості, да? І то там є певна мінливість, є певні задачі. Інша справа, коли в тебе там п'ятдесят, сімдесят, сто тисяч гектар одної культури, розміщений в чотирьох, п'яти, восьми природних зонах.
Ну, про потенціал можна і не казати, наскільки там, да.
Це інший рівень узагальнень в голові, і це інший вимір інтелектуальної роботи оцього саме головного спеціаліста, який повинен це все об'єднати, привести до одного знаменника, але при цьому врахувати всі ці особливості.
Да, да, да. Масива даних, да.
І тут буде купа методик. Ну, це не робиться на інтуїтивному рівні, це треба вже відповідна інтелектуальна підготовка і наукова підготовка, так чи інакше. І, скажімо, ці хлопці є, вони... От, от, от оце вже взаємодія на іншому вимірі абсолютно.
Ну, от я би на цьому, на- я би на цьому закінчив, будемо мати надію, що це все ж таки от буде такий от е, центр флуктуацій справжніх.
Да, да, да.
Не просто погратися в, в розумних людей, не просто там в теплій ванні посмакувати щось, а от е, щось е, створити інформаційний е, продукт,
Угу. Да. Це, ну, скажімо, знову ж таки,
довести його, створити систему передачі.
ідея, перевірка на практиці, осмислення результатів, видача інших за якістю рекомендацій, які знову ж таки вдосконалюються на практиці. Оце ось безперервний процес. Скажімо, оце прогрес буде вже на зовсім іншому рівні, мені здається.
Ну да, і це ж не політбюро якесь, там люди, які.
І я ж кажу, я скажу, що закономірним результатом оцього всього діла воно може початися із звичайних якихось курсів агрономів, да, там, да, вирощення зернових культур, експрес-курс, п'ятнадцять завдань, три практичних, дванадцять теоретичних.
Да.
З цього. А закінчиться воно все нормальним, повноцінним учбовим закладом, приватним, в колективній власності, де будуть розписані гранти, от оце, оце, може і мені, на дослідження.
Ну, треба починати.
От, скажімо, да, дивишся деякі відео американські ресурси, канадські в даному випадку, канадсько-американські за тематикою, да?
Ага.
Е, якщо навіть представник якоїсь хімічної компанії, да, він не говорить про свої препарати, він говорить про хворобу, про дослідження, про біологію, тобто він виступає як науковий консультант.
І Д В тільки.
Не обов'язково навіть. І ви отут дивитесь там препарати отакої-то групи.
Ага. Ну, ну, Д В, все, да.
А група там, ну, в Америці ж воно поділено на групи все.
Да.
Його запросили, його вже титри вказали, де він працює, вже можеш стати спонсором цієї рубрики загалом, нема питань. З одного боку, з другого боку, це університетський професор в другому ролику, да? В третьому ролику це аспірант, який ось виконав конкретну роботу, ось дивіться результат. Де в нас відео з роботами аспірантів? Чи студентів? <laughs> Я не бачив.
Ну, е, думаю, що от можна закрити цю тему <clears throat> таким, таким чином.
От. Да, я думаю, що достатньо.